А вересень взагалі знає, що він осінь. Вже минули останні вихідні вересня, а одеські пляжі і досі переповнені. Київ вмирає від спеки. Субота у столиці була найспекотнішою за всю історію спостереження. Середньодобова температура склала 20,6 градусів. Це на 7 градусів більше за норму. У Луцьку у вересні теж зафіксували температурний рекорд. 13 числа тут було 28,7 градусів тепла. Аномальна спека стоїть в Україні з кінця серпня. Тоді тільки в Києві з 27 по 30 число встановили 11 температурних рекордів. І з тих пір погода не перестає нас дивувати. Синоптики кажуть, метеорологічне літо в Україні ще не закінчилось. Осінь має настати, коли протягом 3 діб середня температура буде менше за 15 градусів. Але, кажуть у гідрометцентрі, у найближчий тиждень чекати на це марно. По всій країні вдень буде сонячно і плюс 25. 1 жовтня, щоправда, може дещо похолодати до 20 градусів у день. Хоча такі температури у жовтні похолоданням назвати важко.
Можна очікувати, що з 1 жовтня відбудеться зниження температури практично на 8 градусів. Спочатку денний, тобто денні максимуми будуть 18-20 градусів. Але це, як для жовтня, високі температури. Можливо, у цей період закінчиться літо, тобто середня добова температура становитиме 15 градусів і нижче.
Можливо, закінчиться, а можливо і ні. Адже після невеликого похолодання знову прогнозують потепління. А от що синоптики точно не беруться прогнозувати, так це коли в Україні буде бабине літо. Адже щоб воно почалось, для початку має настати осінь.